На допомогу учням 7 класу розповім, як розставити коефіцієнти в рівнянні хімічних реакцій. Перед вами два рівняння. Розберемо перше. H2 водень, проста речовина, взаємодіє з О2 простою речовиною і утворюється молекула води H2O. Числа, які стоять поряд з атомами, ви бачите, H2, O2, показують кількість атомів в молекулі. H2O формула говорить нам про те, що до складу молекули води входить два атоми гідрогену і один атом оксигену. За законом збереження маси нам потрібно, щоб кількість атомів або молекул, які вступили в реакцію, повинна дорівнювати кількості атомів або молекул, які утворилися. Порівняємо ліву і праву частини цього рівняння. В лівій частині H2 – 2 атоми, в правій частині утворилося теж H2 – 2 атоми гідрогену. В лівій частині О2 – 2 атоми оксигену, а в правій частині лише один атом оксигену, який входить до складу молекули води. Тобто виходить, що у нас не співпадає кількість атомів оксигену до і після реакції. Для того, щоб прирівняти кількість атомів до і після реакції, ми поставимо перед водою коефіцієнт 2. Чому саме 2? Ви бачите, що кількість атомів оксигену лише 1. 1 дуже важко прирівняти таке число, і ми з непарного числа 1 зробимо парне, тобто помножимо його на 2. І ми ставимо перед цією речовиною коефіцієнт 2, який буде відноситися і до гідрогену, і до оксигену. Тобто, таким чином ми змінили з вами не тільки кількість атомів оксигену в молекулі, а й подвоїли кількість атомів гідрогену. Тобто їх стало 2 помножити на 2, їх стало 4. А до реакції таких атомів лише 2. Щоб їх стало 4, ми перед H2 теж ставимо двійку. Розберемо друге рівняння. В реакцію вступив один атом кальцію і два атоми оксигену. Утворився один атом кальцію і один атом оксигену. Тобто перше, що нам треба прирівняти, це подвоїти кількість атомів оксигену після реакції. Для цього перед кальцій О ми ставимо число 2. Тим самим ми збільшуємо не тільки кількість атомів оксигену в молекулі, а збільшили і кількість атомів кальцію. Значить, ми до реакції перед атомом кальцію теж ставимо двійку. І виходить, що 2 кальція до реакції і 2 кальція після реакції.